Доброго дня всім. Сьогодні у нас на огляді ось такий крутий шезлонг крісло, торгова марка AXXIS, яким вже користуюся, можу дати відгуки. Відразу компактний, легко транспортується в автомобілі. Має два положення, повністю розкладне, тобто лежак. Комплектується ось таким підголовником м'яким, зручні подлокотники. Друге, друге положення легко перетворюється в сидячий стан, тобто крісло. Фіксується, витримує вагу до ста кілограмів. Так само аналогічно можна легко скласти і транспортувати далі. Торгова марка AXXIS. Рекомендую.